Вітаю! Ми продовжуємо налаштовувати компанію у системі Odoo. І в цьому відео ми налаштуємо товари, які ми будемо купувати та продавати. Для цього ми заходимо у модуль «Склад». І спочатку ми налаштуємо категорії товарів. Натискаємо меню налаштування, категорії товару. Ми будемо продавати меблі, це будуть крісла, дивани, можливо, столи. Нам необхідно налаштувати для початку категорії товарів. У минулому відео я розповідала, яким чином налаштовуються рахунки бухгалтерські, рахунки доходу, рахунки оцінки запасів на категоріях товарів. Перегляньте, будь ласка, це відео. У цьому відео ми просто створимо певні ієрархії наші категорії. Отже, в нас є категорія товарів крісла, але нам необхідно для початку створити загальну категорію батьківську. Це буде готова продукція. Обираємо одразу метод калькуляції середня вартість, оцінка запасу автоматично. Зберігаємо. І на категорії товарів крісла ми додаємо батьківську категорію готова продукція. Зберігаємо. Таким же чином ми налаштуємо категорію товарів дивани. Обираємо батьківську категорію просто готова продукція. Змінюємо метод калькуляції обов'язково на середню вартість та автоматично. Можливо, ви працюєте по FIFO, тому ви можете обирати тут FIFO. Ну і тут я мала би також змінити категорії, саме рахунки бухгалтерські відповідно до моєї категорії, це рахунок доходу, рахунок витрат. Але зараз я цього робити не буду. І давайте ми ще створимо ще одну категорію товарів, це витратна продукція або витратні матеріали, тому що ми їх будемо в майбутньому використовувати як компоненти для виготовлення готової продукції, адже в нас буде також і виробництво. Тому ми змінюємо категорію товарів на компоненти. Це буде батьківська категорія товарів. Також змінюємо метод калькуляції на середня вартість, оцінка запасу автоматично. Зберігаємо. І створюємо підкатегорії до батьківської категорії компоненти. Наприклад, це буде каркас, який ми будемо використовувати для диванів, для крісел. Також це буде тканина. Зберігаємо. І також це будуть, наприклад, ніжки.
На кожну із цих категорій, нагадую ще раз, потрібно попрописувати субрахунки, тому що саме по ним ми потім будемо бачити більш деталізовану фінансову звітність. Отже, ми налаштували категорії товарів, тепер ми їх будемо застосовувати до товарів, які ми будемо створювати. Тож ми заходимо в меню «Товари», «Товари» і натискаємо «Створити». Давайте створимо перший товар, це безпосередньо диван. Його ми будемо виготовляти, тому ми забираємо позначку «Можна купити». Натомість нам необхідно вказати буде спеціальний маршрут поповнення цього товару через виробництво. Це налаштовується у вкладці «Склад». У нас зараз тут немає цього маршруту, тому що в нас не встановлений модуль виробництва. Тож ми відкриємо сусідню вкладку, зайдемо в модуль «Додатки» і встановимо необхідний нам модуль виробництва. Також нам потрібно буде встановити модуль купівля, тому що ми будемо купувати наші компоненти. І, відповідно, для того, аби налаштувати такий маршрут поповнення товарів, нам також необхідно встановити цей модуль перед тим, як ми налаштовуємо товари в нашій системі. Тож ми заходимо в додатки і активуємо також модуль купівля. Нагадаю, що в ентерпрайзній версії системи, якщо ви передплачуєте ліцензію Odoo, ви маєте право користуватися будь-яким додатком, який є в ентерпрайзній версії Odoo. Тепер давайте ми зайдемо на наш товар дивани, який ми створювали, оновимо або ще раз створимо товар. Диван, забираємо «Можна купити», заходимо в склад, і тепер ми бачимо два маршрути, які в нас доступні. Перший маршрут – це придбати, тобто купити, другий – виробництво. Ми будемо його виготовляти, але не купувати. Натомість ми залишаємо позначку «Можна продати», тому що цей товар – це готова продукція, це не компонент, ми будемо його продавати. Якщо ми вже тут на цій вкладці зараз знаходимося на вкладці «Склад», тут ми також можемо заповнювати такі дані по товару, це вага та об'єм, термін поставки цього товару, ми також можемо це вказати. Можемо вказувати опис для замовлень на достав-, на доставку або опис надходжень. Якщо в нас ці дані не заповнені, то в, замість опису буде підставлятись просто назва товару. На загальній інформації на товарі ми звертаємо увагу завжди на тип товару, і ми рекомендуємо, навіть якщо це витратний матеріал, використовувати завжди, якщо це фізичний товар, товар, що зберігається. Чому не витратний, навіть якщо це якісь компоненти? Тому що в Odoo товари з типом витратний та послуга не роблять бухгалтерських проводок і проводок по складу. Тобто, як тільки ми купуємо цей товар, він одразу списується на витрати. Нам такий варіант не підходить, навіть якщо у вас є витратні матеріали, ми повинні спочатку купити їх на склад, а потім уже руками списувати на відповідний нам потрібний бухгалтерський рахунок або субрахунок. Тому ми залишаємо позначку «Товар, що зберігається».
У нас можуть бути різні одиниці вимірювання. Ми залишаємо одиниці тут просто одиниці або штуки, одиниці вимірювання основна і купівлі. Тобто ми можемо, якщо це, наприклад, витратні якісь матеріали, купувати їх в коробках або в інші одиниці вимірювання, а витрачати їх на виробництві або продавати поштучно. Відповідно, ми також налаштуємо правильну одиницю вимірювання для цього, щоб її вже підставляти на потрібний нам товар. Ми можемо використовувати артикули, в Odoo це поле називається внутрішнє посилання, тобто ми можемо прописати артикул для цього товару. Можемо також прописувати штрих-код, якщо ми захочемо користуватись на складі сканером штрих-кодів. В Odoo внутрішні посилання та штрих-код автоматично не генеруються, тому вам потрібно прописувати їх вручну. Також перед тим, як робити інвентаризацію по складу, ми це будемо розглядати пізніше, коли будемо вносити залишки товарів на склад, обов'язково потрібно буде вказати вартість або ж це собівартість продукції, яка у вас лежить на складі. Якщо ви будете купувати цей товар або поповнювати його через виробництво, собівартість продукції порахується автоматично. Вона в нас буде рахуватись по середній вартості, оскільки ми це вказали на категорії товарів. Також ми можемо тут вказати продажну ціну, якщо ми вже її знаємо. Наприклад, у нас це буде десять тисяч гривень. Якщо ми будемо зараз підключати додаткові товари, такі як варіанти товарів, то нам там потрібно буде потім налаштовувати продажну ціну додатково на кожен варіант товару, якщо у нас ця ціна відрізняється. І, звісно, у нас підтягуються автоматично податки клієнта, тобто податки, які в нас підтягуються під час продажу, адже ми їх налаштовували в минулому відео в загальних налаштуваннях по бухобліку. Отже, ми налаштували загальний товар диван, зберігаємо ці налаштування, але, як я вже зараз озвучила, ми будемо використовувати також атрибути та варіанти товарів, тому що диван у нас це загальна назва товару, але в нас можуть бути різні варіанти товарів з різною тканиною, з різним кольором, з різним типом ніжок, наприклад. Тому нам необхідно налаштувати спочатку і включити таку опцію варіанти товарів. Ми заходимо в налаштування по модулю склад, знаходимо варіанти товарів, включаємо цю функцію і зберігаємо. Повертаємося в товари, на диван, натискаємо вкладку, у нас тепер з'явилися атрибути та варіанти. І нам необхідно також налаштувати атрибути та значення до атрибутів. Давайте зайдемо в сусідній вкладці в модуль склад, налаштування, категорії. Так, це у нас тут треба оновити сторінку, немає в нас меню. Тепер є атрибути.
І натискаємо Новий. Наприклад, перший атрибут – це в нас буде колір. Ми залишаємо тип відображення перемикач, хоча можна було б також обрати колір, але я залишу просто перемикач. Режим створення варіантів товарів я залишаю миттєво. Ми можемо ніколи не створювати варіанти товарів або створювати їх динамічно, але я залишаю миттєво. Зараз я покажу, як це буде працювати. Отже, в нас будуть такі кольори диванів, як білий, чорний, а також графіт. І такі ж, такі ж кольори в нас будуть, це крісла, з якими будемо працювати. Зберігаємо. Давайте створимо ще один атрибут. Тканина. Додаємо значення синтетика і шкіра. Зберігаємо. І створимо ще один атрибут, це будуть типи ніжок. Ніжки. У нас будуть металеві, а також дерев'яні. Зберігаємо. Повертаємося на наш товар, натискаємо на поле <clears throat> атрибут. І в нас тепер є вибір із атрибутів, які ми щойно створили. Це колір, тканина і ніжки. Колір у нас тут пропустили буквочку в назві. Так, редагуємо. Чудово. Отже, додаємо колір дивану. Це в нас буде білий, чорний та графіт. Також додаємо тип тканини. У нас дивани будуть із синтетичної тканини оббиті, а також зі шкіри. І додаємо ніжки. У нас може бути диван з металевими ніжками або дерев'яними. Зберігаємо. Що в цей момент відбувається? Odoo створює всі можливі варіанти товарів із нашими атрибутами та значеннями. Тепер, якщо ми зайдемо в меню «Товари», «Варіанти товару», то ми побачимо всі можливі варіанти товару із усіма значеннями. Тобто колір білий – тканина синтетика, ніжки металеві, колір білий – синтетика, ніжки дерев'яні, колір білий – тканина вже шкіра металеві, ніжки і так далі. Так само ми будемо налаштовувати і наступний наш товар – крісло, тому що ми і крісло також будемо виготовляти, і в нас також будуть різні варіанти товарів. Але давайте ми зараз швиденько ще налаштуємо компоненти, які ми в майбутньому в наступних відео будемо використовувати для виробництва нашої готової продукції. Ми заходимо в товари, натискаємо «Новий» і створюємо товар. Наприклад, ніжка.
Ми будемо її купувати, ми не будемо продавати ніжку, вона в нас буде використовуватися як компонент до готової продукції. Категорію товарів ми там не змінили на диванах, зараз змінимо. Тут ми вибираємо категорію товарів компоненти ніжки. Тобто ми потім будемо, налаштуємо субрахунки на цій категорії, зможемо відслідковувати дохідну і витратну частину, тобто по фінансовим звітностям, що в нас виходить із роботою з цими товарами. Тип товару залишаємо товар, що зберігається, ніжки в нас обліковуються в одиницях, ми це залишаємо, вартість ми потім пропишемо. Якщо ми зайдемо в вкладку «Склад», ми залишаємо позначку «Маршрут придбати», ми не будемо виготовляти цей товар, ми тільки будемо його купувати. Зберігаємо ці налаштування. Тільки нам потрібно ще додати атрибути та варіанти товарів ніжок. Тож натискаємо атрибути та варіанти. І значення в нас будуть металеві та дерев'яні. Вже в залежності від того, який саме диван ми виготовляємо, саме цей варіант ніжок ми будемо використовувати потім по специфікації. Давайте повернемося ще також на диван і змінимо категорію товарів дивани. Це важливо. Коли будемо створювати крісло, то оберемо категорію товарів крісла. Тепер давайте створимо тип товару, що зберігається, це в нас буде тканина. Тканина в нас також кількох значень синтетика та шкіра. Ми не продаємо цей товар, використовуємо для виробництва, тому тільки купити можемо. І категорія товарів у нас буде тканина. Але ми будемо використовувати тканину в метрах і, відповідно, на специфікаціях також використовувати в метрах, тож ми змінюємо одиницю вимірювання. В Odoo по дефолту вже є створення одиниці вимірювання, в тому числі метри, це тип або категорія одиниці вимірювання довжина. І залишаємо такі налаштування, тому що ми будемо в метрах вже і купувати цей товар. Якби ми купували, наприклад, в погонних метрах або в, я не знаю, в кілометрах, тоді ми би змінили одиницю вимірювання купівлі і налаштували коефіцієнт для конвертації цієї одиниці вимірювання в основну. Поки що ми залишаємо таким чином, перевіряємо атрибути та варіанти, перевіряємо маршрут поповнення цього товару через купівлю і зберігаємо наші налаштування. Давайте ще один товар ми створимо, який ми на майбутнє будемо використовувати. Це, наприклад, скоби, тому що ми скоби будемо використовувати при оббивці, наприклад, нашого дивану та крісла. Також тільки купити.
Товар, що зберігається, категорія товарів у нас немає категорії товарів скоби, тому поки що залишаємо просто компоненти, але ми можемо в будь-який момент створити категорію товарів і її сюди змінити в цьому місці. Нехай поки що будуть також просто одиниці, будемо поштучно їх купувати, але краще, звісно, налаштувати, наприклад, ящики і скільки штук у нас в одному там ящику або в коробці ми купуємо. І залишаємо маршрут придбати. Зберігаємо налаштування. Отже, ми з вами налаштували товари, які ми будемо продавати, це дивани та крісла, а також компоненти, які ми будемо використовувати по специфікації для виготовлення на виробництві нашої готової продукції. Дякую за перегляд.